Насіння ще менше, як в орхідей.
Сергій Грузінський – житель села Черемошне Березівської громади, що на Житомирщині.
Тобто пил. Вдіваєш маску,
За освітою чоловік – біотехнолог.
бере, ну, тобто я до них, скажімо так, супер-пупер мега популярну там таку і не беру.
Сергій розповів, що з дві тисячі дванадцятого року захопився вирощуванням кактусів. Зібрав чимало літератури, щоб більше дізнатися про рослину.
Відмовляється своєю, ну, скажімо так, групою активістів від російських.
Тепер у Сергія Грузінського колекція із трьохсот видів кактусів, їх більше тисячі штук.
Якось так сталося, що от вони мені зайшли, і це більше справа душі, моя розрада. Ну, переважна більшість насіння з закордонних каталогів. Чеських, німецьких. Ці, що в мене в руках, називаються Тефрокактус геометрикус. Він не, незвичний, зустрічається без колючки. Цікаве тіло в нього, він на сонці, буває так загорає, цікаво з фіолетовим відтінком. Кактуси загалом досить рідкісні види. Це пов'язано з тим, що вони дуже повільно ростуть. Йде природний відбір. З тисячі насінин, якщо одна-дві виживе рослинки, це буде дуже добре. А зараз мені мені зовсім не хочеться.
Сергій каже, що всі кактуси квітнуть, час цвітіння у них різний.
Я ж кажу, там більше десятку.
Після цвітіння формуються плоди, у яких дозріває насіння. За його словами, ці рослини поливають один раз у три тижні. Чоловік показав перуанський кактус, один із своїх перших екземплярів.
Дуня, ти позіруєш? Це один з е, кактусів з перших моїх посівів, йому десь біля дванадцяти років. Ферокактус, в нього досить цікава колючка. Вона така, е, типу, гачкоподібна і навіть чуть тако, як підігнутий е, вістря. Е, ці колючки місцеві мешканці, там, де проростають ці кактуси, використовують в якості риболовних гачків. Що цікаво, можу розказати про цю рослину, в них тут є спеціальні залози, які постійно виділяють нектар.
Сергій Грузінський розповів, які шкідники часто уражають кактуси і як їх знешкоджувати.
Там рибак. Найбільшої шкоди, на мою думку, завдають це різні грибкові бактеріальні захворювання при неправильному догляді в плані поливу, в плані надмірної вологості повітря. На друге місце б я поставив павутинного кліща. На третє, мабуть, я відніс борошнистого червеця. То профілактичні обробки два рази на рік. Після виносу з зимівлі, коли вже рослини тронулися в ріст, і перед тим, як заносити на зиму.
Окрім кактусів, Сергій вирощує сукуленти та схрещує і виводить нові сорти косариків.
Мають какао, такі скоро День Незалежності. Між
Також має пасіку і вирощує сад.
Організовуються групи діток, приїжджають сюди. Ми з ними теж садимо рослинки, проводимо також виїзні майстер-класи. Бувало декілька разів, що я надавав просто ґрунт і рослини, певні заходи, на які збиралися кошти для потреб Збройних сил України. Планую розвивати цей напрямок, особливо серед діток, щоб вони знали, що це таке рослина, що таке природа, що таке бджола, квітка, як з ним поводитись, наскільки це важливо. Ну, поки мені пропонували в Одесу.
Олена Кучмій, Володимир Жабровець, Суспільне новини, Житомирщина.